Ви витрачаєте години на навчання, а вже наступного дня майже 70% знань зникає. Дратує, правда? Це не ваша провина. Мозок влаштований так, щоб позбавлятися інформації, яку ви не використовуєте. Але ось у чому проблема. В Японії школярі запам'ятовують понад 2000 ієрогліфів кандзі і тримають їх у пам'яті все життя. У чому їхній секрет? Учитель про це зазвичай не розповідає. Причина забування не в нестачі зусиль, а в методі, яким ви навчаєтесь. Традиційні техніки на кшталт багаторазового перечитування конспектів чи виділення маркером здаються продуктивними, але мозок сприймає їх як фоновий шум, наче рекламу в стрічці соцмереж, яку ви просто прокручуєте. Будьте чесні, скільки разів ви засиджувалися допізна, фарбуючи рядок за рядком, а на іспиті все одно не могли згадати потрібне. Це не ваша провина, це нейробіологія. Є крива забування, тихий руйнівник усього, чого ми навчаємось. Протягом перших 24 годин мозок відкидає більшість нових відомостей, а на третій день лишаються уривки. Та що, якщо можна перехитрити власну пам'ять і зламати цей цикл? Японські школярі роблять це не важким, а розумним навчанням. Вам не потрібно читати 400-500 сторінок наукових праць, ми вже пройшли це за вас. Далі 5 науково обґрунтованих прийомів, які вони застосовують, щоб опанувати матеріал без нескінченних годин, тупившись у книжку. Розберемо їх по черзі. Перший прийом – активне відтворення, самурайський підхід до пам'яті. Більшість зосереджується на введенні інформації, читанні, перегляді, виділенні. Але пам'ять зміцнюється через виведення. Щоразу, коли ви змушуєте мозок відтворювати інформацію, нейронні зв'язки стають міцнішими. Коли вам важко щось згадати, це не поразка, а тренування цих шляхів. Як застосовувати? Закрийте книжку, візьміть чистий аркуш і запишіть усе, що пам'ятаєте з теми. Спершу це дратуватиме. І в цьому суть. Ці корисні труднощі будують стійку пам'ять. Українські студенти часто зубрять, а японські культивують знання. Другий прийом – метод Кумон – навчання малими, але потужними кроками. Це проста, проте надзвичайно ефективна японська техніка. Замість того, щоб перевантажувати себе великими обсягами інформації одразу, ви розбиваєте матеріал на маленькі керовані кроки, щоденні невеликі порції, поступове ускладнення та повторення доти, доки навичка не стає другою натурою. Так працює справжнє засвоєння без вигорання. Популярний письменник Джеймс Клір у книжці «Атомні звички» підкреслює ту саму ідею. Малі послідовні поліпшення з часом складаються у видатні результати. Приріст у 1% щодня дає стрімке навчання. До речі, на нашому каналі є огляд цієї книги. У відео ми зібрали головні ідеї, тож обов'язково подивіться.
Метод Кумон працює аналогічно. Опановуйте трохи щодня, а не зазубрюйте все одразу. Дотримуючись цього методу, ви розвиваєте сильніше відтворення, глибше розуміння і звички до навчання на все життя, без вигорання. Третій прийом – інтервальне повторення. Техніка садівництва для вашого мозку. Уявіть, що ви поливаєте рослину рівно тоді, коли ґрунт починає підсихати. Так само працює інтервальне повторення. Ви освіжаєте спогади саме до того моменту, коли вони починають згасати. Замість того, щоб повторювати все одразу, розподіляйте повторення у часі. Через 24 години, потім через 72 години, далі через тиждень, а потім через місяць. Кожен такий полив робить слід у пам'яті чіткішим і довговічнішим. Японські школярі не чекають ночі перед іспитом, вони системно повторюють, щоб знання залишалися свіжими. Ключ простий – повторюйте трохи раніше, ніж вмикається забування, і крива пам'яті почне працювати на вас. Четвертий прийом – кайзен. Поліпшення на 1% щодня. Замість зубріння в останню хвилину японські школярі дотримуються принципу кайзен – безперервне вдосконалення через маленькі послідовні кроки. Навіть приріст у 1% щодня з часом перетворюється на величезний прогрес. Ніякого вигорання, ніякого стресу, лише стабільна майстерність. Найкраще те, що це працює всього за 6 хвилин на день. 2 хвилини активного відтворення, 2 хвилини інтервального повторення, 2 хвилини зосередженої практики. За місяць ви станете на 30% кращими. Головне – дотримуватись цього правила. П'ятий прийом – Шу – мистецтво фокусу. Майстерність – це не лише техніка, а й мислення. В Японії учні тренують стан глибокої зосередженості, коли буквально зливаються із завданням. Щоб увійти в такий режим, вони використовують ритуали, які подають мозку чіткий сигнал – час вчитися. Хочете підсилити власний фокус? Створіть окреме місце для навчання, усуньте відволікаючі чинники, користуйтеся однією тією самою ручкою або запалюйте свічку перед початком. Перетворюючи навчання на ритуал, ви маркуєте ці моменти як важливі, і запам'ятовування стає легше. Тож, друзі, вибір за вами. Згадайте, коли ви востаннє справді опанували щось – спорт чи відеогру. Ви не просто дивилися, ви практикувалися, терпляче переживали невдачі, коригували дії і ставали кращими. Саме так працює реальне навчання. Воно не має бути виснажливою боротьбою, воно має бути розумним, ефективним і, по суті, легким.
Отже, вибір простий: повернутися до зубріння і забування чи почати застосовувати ці японські методи вже сьогодні. Найкращі не просто додивляються і йдуть далі, вони діють. Питання лише в тому, чи зробите це ви. Якщо цей контент надихнув вас на зміни, підтримайте нас лайком та підпискою. І також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там щоденні роздуми, вправи та історії з філософії, мотивації, саморозвитку, які допоможуть вам зростати. Посилання в описі. А ми побачимось у наступному відео.